Ну, а зараз відчуваю час привітати нашого неперевершеного Чабу Бакоша. Чаба, ну скажи, що ти зачекався, правда ж?
Я зачекався, смотри, і, і готувався.
Боже,
О, яка краса і смакота!
Да. То, тому що сьогодні ми
смакота.
Так, так.
приготуємо найвідоміший італійський десерт, який називається...
Полуничне тірамісу.
Морозиво. А.
Вот.
Ну, але ж ти не можеш просто тірамісу приготувати. Яка родзинка саме твоєї страви?
Ну, так родзинка це будеш ми, ми от тут рядом.
Тобто це просто ми його готуємо, і це вже автоматично родзинка.
Понимаешь? Да.
Які інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування полуничного тирамісу у склянці знадобиться печиво савоярді десять штук, какао двадцять грамів, сир маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, цукрова пудра сімдесят п'ять грамів, яйця курячі чотири штуки, кава сто п'ятдесят мілілітрів, полуниця триста грамів, м'ята кілька листочків.
Чаба,
Ми готові.
Да.
Чаба, що ти зі мною робиш?
Как, е,
Знаєш, наскільки я люблю полуницю? Наскільки я люблю? Це таке зараз для мене випробування, що я полуницю не буду їсти, бо я годуюча мама, нагадаю. Це я собі нагадую, вибачте, що треба робити?
ну, треба розділити
У мене, знаєш, в мене очі отам в полуниці, отам от.
полуниці. А що ти, ти, ти ще не коштувала в этом, да?
Я не куштувала, і я її так люблю.
Ой, я вже куштував, не дуже.
Ого! Сейчас она выйдет, смотри.
А що це?
Это там вообще, это такой э, супер гаджет, что лучше без него. Давай сюда.
Добре, що ти вчасно
Будь ласка.
Да?
зловив.
Да.
Ну, супер гаджет.
Я вже просто, <laughs> просто, просто бачив, що воно буде падати, да.
Давай я розділю без гаджета.
Ну давай сейчас, вот если вот она не пойдет, вот тогда уже все, да.
Ні, зазвичай воно працює.
Ну, ерунду придумывают, да? Все, давай сюда.
Скільки треба?
Все, чотири. Давай, роби.
Можна я зроблю, як я знаю? Добре?
От це самий відомий італійський десерт, котрий, котрий готується дуже просто. Тут не треба нічого придумати.
Угу.
Треба окремо збити яєчні жовтки з сахарною пудрою і окремо збити також яєчні е, білки.
Так. Логічно.
Логічно, щоб вона була тверда. Потім це все змішуємо з маскарпоне і буде тебе щастя.
Так. Все просто.
Все просто.
Готуємо, робимо, їмо.
Якщо от чотири яйця, яйця, то тоді от чотири ложки от таких сахара.
Хочеш масаж?
Масаж волос?
Просто голови.
І вже і лечу. Все, давай, збиваємо. Сюди теж додаємо чотири от таких невеликих.
<laughs> Чаба, щось воно розлітається.
Костік, ти що? Що ти там балуєшся?
Збивати?
Да, збивай. Нехай, запускаємо.
Костя, у нас як батл з тобою якийсь.
У мене половина пудри розлетілась просто.
Та нічого, нічого. Ти, ти просто от не.
Так а чого ти піднімаєш той блендер?
Та не піднімай, вот смотри, дай сюди, дай сюди на секунду, дай, дай на,
Не піднімай його.
Все, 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 спокійно.
на секунду, не піднімай.
Прямо в тарілку опусти його.
Я вже не піднімаю.
<laughs> Нравиться, подобається йому. Ох.
Але ж так цікаво.
Да, да, да. Ціка- Цікавіше, коли летить, летить все-таки, да?
Ну, ти спостерігаєш, як люди бігають, ховаються.
Да. Це треба збити тут. Е, Час не треба зекономити, тому що це дуже важливо, що вона это, повинен теж побіліти. Понімаєш?
Робимо.
Знаєте секрет від мене, лайфхак, як е, зробити так, щоб білки збилися ідеально? Їх треба перед тим, як збивати, от вже ви відділили їх від жовтків, покласти в холодильник. І повірте, тоді обов'язково вони зіб'ються у вас без проблем.
Холодильник? А ти що знаєш про тірамісу?
А, це смачно.
Це по-перше.
Це швидко.
І це дуже просто.
Це. Це просто.
І це, по-перше, красиво, тому що будемо подавати. Знаєш чому? От в келихах будемо подавати. Ну що, бачиш, вже міняється? Вот. Єді- Єдине, я не розумію, що- почему в найвідомішому італіянському десерті вот французьке печенье. Як ти думаєш?
Я думаю, що вони вважають, що це італійське печиво.
Італійське печенье. Ну, італійці е, багато чого вважають так.
Що це їх?
<laughs> Це їхнє, да, да, да.
А ти як думаєш, чому?
Я не знаю. Я, у меня есть э, один э, дуже хороший, как говорят, э, не легенда, а версія про італіянців.
Ану.
Вони, по-перше, дуже, як говорять, стильні люди, да?
Так.
Вони дуже багато путешествовали.
Так.
І вони, е, коли куди-то їздили, і їм щось подобалось, вони брали собі і м, дуже гарно насобирали. А, я- а до речі, якщо отак е, ну, е, подумати про італійську кухню, да, вони дуже, кру- дуже, дуже, дуже багато продуктів запозичене, і вони дуже гарно його навчились поєднувати.
Запозичених багато. Наприклад, е, палента.
Да.
Це наша мамалига, наша рідна баноша.
Нашу мамалигу, да? Мамалигу переробили.
Потім раз і палента.
Все, друзі, н-
У мене готово.
Все вимикати?
у Лілічки готова, і у тебе теж готова.
Слава Богу, мене ж рука втомилася.
Що таке?
Ну, це гарна альтернатива е, фітнесу,
Та рука вже.
Да.
спортивному залу.
От сюди додаємо маскарпоне.
І от треба його розмішати.
Давай переб'ю просто.
М, Та не треба. От уже п- після того, ти як піднявся твой, твої желтки, не треба, не треба, да.
Та чого? Це вже не треба нам. Добре.
Не треба його мішати.
Фу.
Щоб не, не ламати.
Якби тут поряд була дитина, вона б вже це все облиз... попросила би облизнути, з'їсти. Знаєте, це ж найсмачніше, коли ти готуєш і в процесі можеш щось, щось під'їсти.
Слухай, вже можемо сюди ставити, так?
Да, можемо с- туди ставити. Давай от сюди.
Де ти будеш нап... Отут будеш наповнювати, так?
О, як гарно, реально. Твердо збилась. Перемішаєш, Лілечка, да?
Ну, звичайно.
Да.
Десерти – це ж моя стихія.
Твоя тема, да.
Я, до речі, дуже люблю готувати всілякі.
А ти, ти готуєш тирамісу?
Да. А, тирамісу ні.
Наріжи ще, будь ласка.
Ні, не готувала, до речі.
Добре, добре.
Не готувала?
Ні, не готувала. Я таке пироги люблю щось випікати. Бісквіт, до речі, я ідеальний випікаю.
А бісквіт у мене щось не, не, не виходить.
От, бо, бачиш, а у мене виходить, це моя фішка.
Да, виходить.
У мене ось такий він так росте.
А, а, а чому вона, чому, чому фішка його?
Я теж розділяю білки і жовтки, і обов'язково білок збиваю першим в таку прям піну, от як зараз густу таку, потім додаю а, жовтки, вже з ними довго не збиваєш, і борошна, менше склянки борошна.
Да. Да. Угу.
Так само вже дуже швидко взбив і все, і в духовку.
Супер.
І більше нічого не додавати абсолютно не треба.
А ну давай скуштуй. М.
Воно?
Да, і сюди ні, нічого не потрібно, ні, не, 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 тр- не потрібно ні ваніль, нічого. Не так. Саме головне, що у нас от буде інгредієнт, це кофе. І в кінці, і в кінці в какао. Все, достатньо?
А ну, дивися.
Ну, може бути ще трошечки.
Ще трошечки, да, щоб грудки ці перемішати, да?
Давай трошечки, да, да, да. Ну, нічого страшного, я, мені, д- допустим, е, подобається, коли є таке.
Мені теж подобається, коли є ще трошечки.
Давай, будемо складувати.
Угу.
Да? Все, дивись. Отак.
Так. Боже, яка подача розкішна. Маєш свою порцію.
Маю свою порцію, і все, і ка- кожен клубніка є.
Клубніка є. Коли клубніку будемо закладати, скажи?
Е, Дай сюди.
Полуничку закладають зверху, я так розумію.
Полуниця та.
Ні, не, не тільки зверху, давай от сюди.
Він бо хоче шари робити. Декілька шарів, щоб було.
Вот так.
Ну, мені здається, досі я вже нарубав тут. Чого?
Я думаю, що да.
Інше можна просто так вже рубати.
А мені можеш без полунички зробити?
О, давай.
Зроби мені без
А ну
А давай.
полунички.
давай от, сю- от сюди, вот це буде тоді без полунички.
А, от так ти вирішив.
Да. Ну вже туди.
Ну, давай я туди накладу. Дай мені.
Давай, Лілечка. Давай трошечки, да. І
Насипай побільше.
тобі. І на секундочку опускаємо савоярді. Вот так.
М, Боже, який в мене гарний десерт буде.
Ну да. Не тільки у тебе, у Лілечки теж.
Ой.
Давай, поки ми будемо так розкладати, давай нагадуй рецепт.
Так, друзі, рецепт. Будь ласка.
Рецепт полуничного тирамісу у склянці. Сир маскарпоне розімніть. Відділіть жовтки від білків. Збийте жовтки з цукром до кремоподібного стану. Додайте їх до сиру і перемішайте. Збийте білки. Змішайте збиті білки з сиром маскарпоне і жовтками з цукром. Зробіть крем. Печиво вмочіть у каву на одну секунду і покладіть у склянку. Покладіть шар печива, крем маскарпоне і полуницю. Зробіть кілька шарів. Перед подачею посипте тирамісу порошком какао, прикрасьте ягодами і м'ятою.
Все, вже можна куштувати?
О, а у, т- у тебе отак буде, да?
М.
Без кави.
Годуюча мама собі зробила просто з кавою, бе- без кави, з кави,
Ой, Чаба, а це треба ж какао присипати. А ну все, все, все закінчуй,
Какао.
без полуниці.
давай буду присипати.
А.
Можна присипати вже, Чаба?
Присипай. Що ти так?
М.
Да. О, так. А хочеш какао?
Ой, <laughs> щось я бахнув.
Що ти ба- багато, да?
І то...
<laughs> І туди, молодець.
Хлопці, смачного вам.
Та, смачного!
Все, дивись. Опа.
А ну ну ну.
Ну, що скажете?
М. Мені подобається.
Зазвичай він повинен постояти в холодильнику, але
Але він не достоїть, треба його
не
Ой.
їсти.
достоїть, да.
Дякуємо Чабі за чудовий смак в усіх сенсах.
М.
М.
Так, від кулінарної такої класики <laughs> переходимо до е, класики драматургії.
М.
Щоправда, в сучасному виконанні. Ромео і Джульєтта – вічно молода історія. Знову ж таки, в усіх сенсах. Дякую тобі, Чаба.
Да, я с- скуштую свою.
Дуй на нього.
М. Мгм.